Іван Мазепа – український гетьман, який зміг покращити українську економіку, прослужити державі двадцять п'ять років, також відродити незалежну Гетьманщину, повернути правобережжя, таким чином опозоривши Польщу, але гетьман, який не зміг зупинити російські амбіції. Але зараз все по порядку. Народився Іван Мазепа в селі Мазепинське Київської області і двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року, хоча дата народження гетьмана ще досі стоїть під сумнівом. Батько Івана Мазепи, Адам Степан Мазепа, служив на польського короля, за це він дав йому землі, гроші та посади. Таким чином він зміг виховати Івана Мазепи в достатку. Коли козаки Богдана Хмельницького змогли розбити польські війська і створити державу Гетьманщину, батько Івана Мазепи зміг отримати в своїй родині Білоцерковський полк, яким керував кілька років, а згодом навіть брав участі в дипломатичних місіях до Речі Посполитої. Оскільки руїна дуже рано постукала в двері Івана Мазепи, йому ще змалечку доводилося вчитися їздити на конях, це три-чотири роки. Вже з восьми років він вчився стріляти з рушниці, що було його з одним улюблених занять на наступні п'ять років, та багато на той час важливим речам. З тисяча шістсот п'ятдесятого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року мама Івана Мазепи відправила його вчитися до Івано-Могилянської академії, і він, хоч і цього, поїхав. Згодом він тут вивчив поетику, риторику, писання та інші предмети. Він знав, окрім української, польської, російської, також латину, італійську, німецьку, татарську, турецьку та французьку. На що на той час було дуже крутим результатом. Коли він повернувся назад до батьків, батько ж негайно відправив його працювати і вчитися до польського короля, де він служив у нього охоронником. І тут, до речі, він мав конфлікт з місцевим польським магнатом. До речі, тут є одна легенда. Якщо про неї знаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Я провірю і подивлюся. Тут, до речі, він вивчив про, багато про артилерію, подорожував Європою, і вже в тисяча шістсот шістдесят восьмому році, коли він повернувся додому, він купив два села на Волині, випробовуючи себе бізнесменом. Але ці два села не вдалися. Тут, до речі, він і одружився з Ганною Фредревич. Зрозумівши, що бізнес це не його, він вибрав сторону політики. І в тисяча шістсот сімдесятому році він почав служити на гетьмана Петра Дорошенка. І згодом навіть врятував йому кілька разів життя, за що отримав звання генерального писаря. І також він подорожував до Росії. Його кар'єра зростала, він мав підтримку гетьмана і куча грошей. І це йому всього тридцять один, тож може і тобі час покинути мій дім?
Але він не зупинився. І в тисяча шістсот сімдесят другому році, коли козаки воз'єдналися і відродили державу, Польща ж негайно оголосила війну і напала, забравши частину земель. Оскільки козаки мали союз з османами, османи ж негайно з Кримським ханством оголосили війну Польщі. І з спільними військами вони в ході галицьких походів змогли розбити Річ Посполиту. До речі, в одних з таких походів брав участь сам Мазепа. Перший раз він командував якоюсь кількістю козаків. Його кар'єра зростала. Деколи між перервами генерального писаря він виконував завдання Дорошенка, перевозячи полонених і гроші в Кримське ханство. Нагадаю, що це був дуже поганий християнський вчинок, тому під час одного з таких заїздів його зловили козаки самого Івана Сірка. І тут він пробув кілька місяців на Запорізькій Січі, згодом був переплавлений за поганий вчинок і представлений до суду. Загалом йому це все минулося. Але вже в тисяча шістсот сімдесят четвертому році він перейшов з, з сторони Дорошенка до Самойловича. І в сімдесят шостому році поміняв за наказом гетьмана своє звання від писаря на батуринського дипломата. І тепер він мав вести переговори з росіянами про різні речі. І завдяки його справі він зміг повернути слобожанські полки від Росії до Гетьманщини, збільшити автономію та інші речі, як от союз і мир. І потім, за наказом гетьмана, він поміняв Українську православну церкву на російську. Якщо ви в це повірили, то це повна московська брехня. І він був проти цього, мав конфлікт з гетьманом, але через своє становище нічого не зміг зробити. Але вже в вісімдесят шостому році, коли влада і підтримка гетьмана серед козаків впали, і козаки його насильно і військово вигнали з країни в Сибір, це, до речі, в історію війде як Коломацький переворот, і в результаті в козаків почався хаос. Почалась боротьба за булаву, і козаки в кандидатурах вибрали саме Мазепу. Мазепа отримав слабку державу, яка залежала від Росії і була в кредитах. Тому він не здався і нажав важель економічних реформ. В результаті його праці було покращено економіку, збільшено партнерство з Європою, покращена торгівля світом, і в державу покапали гроші. Ці гроші витрачалися на будівництво храмів, школ, фортець, і він отримав звання абсолютного володаря України. Звісно, проти його тиранії виступали люди, але ж є стара добра кувалда. І оскільки він мав гарні стосунки з Росією, тому коли Османська імперія напала на пів Європи, то Росія доєдналася до цієї війни, пробуючи захопити місто Азов. І оскільки козаки були їхніми союзниками, то вони виступили на боці Росії. Спочатку в походах була невдача, і Османська імперія завжди контратакувала і перемагала союзників. Але згодом, коли Іван Мазепа назбирав війська, то вони почали контрнаступ і змогли захопити Азов.
І в результаті мирного договору Росія отримала Азов. Але козаки доклали набагато більше зусиль, ніж російські сили. І тому, коли Росія каже, що вона дуже сильна, пам'ятайте, вони зробили це не одні. Значить, коли Польща теж вибила Османську імперію, вони ще раз підтвердили з Росією: це твоє, це моє. Розумієте, коли Польща повернула ці землі, вони були спалені через війни, а оскільки в Польщі не було грошей, вони на цей край гроші взагалі не витрачали. Тому в Івана Мазепи появилась ідея. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. М? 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 Ти що, продаєш мої ж землі? Ні. Ну, тоді добре. В результаті цього гарної українізації, асиміляції краю, Гетьманщина змогла повернути ці землі під свій склад. І на упирання Польщі українські війська змогли перемогти. Хоч на папері це була ще Польща, але в дійсності це була Україна. Так, що там далі? Велика Північна війна.